Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне замовлення. Три привода насоса ен ша десять для клієнтів. Ось такі варіанти. Робимо, поступили свіженькі, свіженькі шківки поступили, тільки забрав від токаря. Шків профіль Б, суцільно точений. Ось такі, ось такі варіанти. Три штучки сьогодні поїдуть до нових власників. От люди будуть робити собі комплекти гідравліки. Самі комплектують, бо зараз комплектуючі дуже дорогі поставали. Ну, люди варіанти шукають. Тобто ось такий шків. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Ось такі варіанти. Приводні шківи. З цієї сторони ставиться насос ен ша, десять закріпляється. А з цієї сторони під ремінь профіль Б буде. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі.